Село Водяне. Короткий екскурс у історію села Водяне. Невелике селище Водяне розташоване на горбистому правому березі річки Уди, в двадцяти кілометрах на південь від Харкова по дорозі на Зміїв. Селище відомо з тисяча шістсот сорокового року, проте поселення існувало з найдавніших часів. Археологи досліджували залишки скіфського поселення п'ятого-третього сторіччя та ранньослов'янське городище Водяне шостого-сьомого сторіччя. До революції Водяне було одним із найпрестижніших дачних селищ, де відпочивали харківські чиновники та купецтво. Серед лісу на високому пагорбі біля річки Уди, край шляху з Харкова на Зміїв, розташована святиня, адже жіночий Свято-Борисоглібського монастир є справжнім Єрусалимом Слобожанщини. Історія його створення цікава та трагічна. За даними документами Харківської єпархії, на тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий рік протягом тисяча сімсотого — тисяча сімсот одинадцятого років був побудований дерев'яний храм козаками-переселенцями. З тисяча сімсот тридцятого по тисяча вісімсот п'ятдесяті роки кількість прихожан значно зросла. Але через паводки річки Уди дерев'яна церква зруйнувалася. Силами прихожан у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році було перенесено та побудовано нову дерев'яну церкву святих Бориса та Гліба. Протягом тисяча вісімсот шістдесятих — тисяча вісімсот вісімдесятих років церква обветшала. І вже в сімдесятих-вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття на кошти професора Харківського університету Федора Олександровича Зеленогорського та місцевої барині Серафими Миколаївни Ключарової в селі розпочалося будівництво кам'яного храму на честь святих Бориса та Гліба за проектом архітектора Володимира Християновича Нємкіна з використанням візантійського стилю будівництва. двадцять п'ять років займався розписом храму художник-іконописець, кріпосник барині Ключарової Федір Рубанов. Як відомо за історичними джерелами тисяча дев'ятсот другого року, церковним старостою був Федор Крєнєв. У тисяча дев'ятсот третьому році псаломщиком служив Іван Рудинський. У цей же час була побудована церковно-приходська школа, в якій учителювала Марія Іванівна Меліхова. У тисяча дев'ятсот п'ятому році храм повністю було побудовано та освячено. Цього ж року священник Феодорій Миколаївський святійшим синодом нагороджений камілавкою. Також є медаль тисяча вісімсот вісімдесят першого — тисяча вісімсот дев'яносто четвертого років в пам'ять імператора Олександра Третього. У тисяча дев'ятсот шостому році пішли з життя Федор Олександрович Зеленогорський, помер дев'ятнадцятого липня, та Серафима Миколаївна Ключарова, померла дев'ятнадцятого червня. Вони були поховані на території храму. Церковним старостою став селянин Іоанн Пашнів. Псаломщик Іван Рудинський в тисяча дев'ятсот сьомому році помер і посаду псаломщика обійняв міщанин Змієва Георгій Усов, який закінчив курс наук Водянської однокласної церковно-парафіяльної школи. Протягом п'ятнадцяти років в храмі правили богослужіння, кількість прихожан значно змінилася.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому році храм закрили, були знято і вивезені п'ять мідних дзвонів, один із них розбився, та, незважаючи на це, його залишки були ретельно зібрані та вивезені. Останнім настоятелем храму був отець Афанасій. Під час Великої Вітчизняної війни, а саме у тисяча дев'ятсот сорок другому році, богослужіння відновлюється на чолі з отцем Омеляном. Під час жорстокого бою в лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року наші солдати, не маючи іншого укриття, сховалися в храмі. Та храм було обстріляно, а вже на початку тисяча дев'ятсот сорок третього року храм закрили радянські війська, що прийшли визволяти село від фашистсько-німецьких загарбників. Після війни приміщення храму використовувалося як зерносховище. З початком будування у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році траси Зміїв-Харків на території храму було побудовано автостанцію та пивний кіоск. До тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року храм використовувався як склад. Тоді ж голова Харківського облвиконкому Бездєтка дає наказ Зміївському райвиконкому Білашову зірвати будівлю. Місцеві жителі та директор радгоспу третього вирішального Грищук відстояли храм, мотивуючи його придатність для складу чи магазину. З початком незалежності України з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року були перші спроби реставрації храму. Настоятелем призначено священика приходу села Борова отця Олександра Танашкіна. Храм був спустошений, фрески втратили свій первинний вигляд, адже в храмі намагалися фермери вирощувати кролів, а потім зберігали різні хімікати. Ліквідували автостанцію та пивний кіоск, і через два роки настоятелем призначено священика отця Георгія Луженцова, за сумісництва основний прихід в місті Змієві. Реставраційні роботи йшли дуже повільно, відроджувати святиню допомагав протоієрей приходський священик отець Віталій Головко. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого — дві тисячі перших роках настоятелем призначено ієромонаха отця Севастьяна Щербакова, і вже за його активної участі у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році основна реставрація храму була завершена. Збереглися розписи Рубаного, починається будівництво першого монастирського корпусу. Відновлено будівлю трапезної та кухні, створена невеличка архієрейська вітальна, збудована проскурниця, майстерня, пральня та лазня. п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року священним синодом У П Ц Української православної церкви було затверджено Свято-Борисоглібську жіночу обитель, монастир. Духовним пастором став ігумен отець Севастьян. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року першою настоятелькою стала ігуменя Серафима Санталова, а тридцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року монахиня Марія Магдалена Кашкіна. дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Олександра Леонтівна Проскуріна, мешканка села Червона Поляна, передала одній із монахинь родини реліквії візантійського стилю ікону, написану на стародавній дошці та пошкоджену бомбою тисяча дев'ятсот сорок третього року, як подарунок для монастиря.
двадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року під час божественної літургії Ксенія Канонікова та Ірина Василівна Малько під час читання Євангелія побачили в алтарі спалах. Це відновилася ікона образа Спаса Нерукотворного. восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року отець Севастьян указав хрестом місце для криниці, і саме в цьому місці була питна джерельна та цілюща вода. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році починається будівництво другого двоповерхового корпусу для монахинь, освячення якого відбулося на початку березня двохтисячного року. Пізнаємо історію рідного краю разом.